Значить, сьогодні ми з вами розглянемо використання баз даних в середовищі RAD Studio в проєктах на Delphi. Значить, для створення нового проєкту використовуємо File New WKL Application. От. Візьмемо одразу, збільшимо розміри нашої формочки. От, щоб нам було трошечки зручніше. І далі на ній розташуємо компоненти для роботи з нашим проєктом. Значить, давайте зробимо роботу дещо зручнішою, тому спроєктуємо одразу цілий проєкт. Ми будемо робити на ньому дещо, ну, довго, скажімо так, не то що довго, але ну, трішки, трішки будемо робити, тому спроєктуємо одразу меню. Для цього використаємо компоненту Main Menu. Довго нам шукати, давайте напишемо. Ага, трошечки не там. Значить, шукаємо ось компонента Main Menu. От знаємо, вона невидима, але викликає дизайнер меню. Так? Далі візьмемо компоненту панель. Компоненту панель. Вот, і властивість одразу в ній поставимо all top. Поставимо all top. Так. Caption властивість одразу витремо. У нас буде це панель. Внизу ми поставимо рядок стану. Для цього використаємо компоненту status bar. Компоненту status bar. Status bar. З вкладочки Win32. Вона у нас внизу з'явилася. Вот. Далі, саму нашу робочу область зробимо в виді закладочок. Для цього використаємо компоненту Page Control. Page Control із закладочки Win32. І властивість Align в даному випадку візьмемо All Client. Значить, вона заповнить всю у нас всю повністю робочу область. Далі використаємо контекстне меню даної компоненти і додамо за допомогою команди New Page декілька нових вкладочок, відповідно назвавши їх, і до нашого призначення. Першу вкладочку ми називаємо з вами таблиця. І на ній розташуємо саму табличку бази даних. Значить, як ми робимо розташування, ой, перейменування нашої сторіночки, це міняємо властивість Caption. Напишемо, що це у нас буде тут таблиця. Таблиця. Вот. Друга вкладочка у нас буде називатися, також властивість Caption одразу вниз будемо міняти. Вона у нас буде називатися форма. Форма. Третя у нас буде табличка називатися розрахунки. Розрахунки. Далі у нас буде слідуюче називатися запити. Слідуюче буде називатися звіти. Ну і тут нехай буде просто. Так, значить, так, є у нас вкладочка таблиця. Значить, ми на ній розташуємо якусь одну довільну таблицю із бази даних. Для цього, дивіться, використаємо вкладочку Data. Значить, тут відобразиться <coughs> всі можливі варіанти таблиць, які ми можемо підключити до проєкту. Ми з вами скористуємося Microsoft Access і вкладочки візьмемо аліас BC Demos і візьмемо таблички, які поставляються разом із нашим середовищем програмування. Ну, наприклад, візьмемо ну, якусь табличку, наприклад, Country. Як ми бачимо, в Country, дивіться, є слідуючі поля. Вот, в таблиці Country слідуючі поля. Це поле name, capital, да, континент, площа і Ще що? Це у нас населення, да, кількість населення.
Населення.
Значить, для того, щоб відобразити табличку, ми повинні взяти, можна розташовувати різні компоненти і підключати цю табличку, а можна взяти і просто, наприклад, цю табличку просто ось так, ага, витягнути. Не вийде у нас. Не получится. А чому не получится? Давайте попробуємо. Ось тут Views представлення, да? Значить, не получается почему-то. Так, ну-ка подивимося. Никак не получается. Никак не получается.
Може, свою создати.
Что, можно свою создать? Так? На refresh. Ну ладно, давайте попробуємо компонентами тоді. Я думаю, що нам це не особо відіграє роль. Значить, я, звісно, хотів би взяти готову, щоб нам не створювати. Ну, давайте зробимо так. Поставимо компоненту table з вкладочки BDE. Поставили компоненту table. Далі поставимо компоненту Data Source з вкладочки Data Access. І поставимо компоненту DB Grid із вкладочки Data Controls. І поставимо компоненту DB Navigator із вкладочки також Data Controls. Що він сказав?
Це не то вже.
Можу я помилитися, значить, давайте ще раз DB Navigator. Ой. DB Navigator. Опа. О, от така собі компонента у нас вийшла. Значить, от. І тепер підключимо вже якусь існуючу табличку. Значить, для того, щоб підключити нам табличку, і вона відображалась, нам слід налаштувати правильно ось ці властивості. Значить, перша властивість Table. Що в ній настраюється? Значить, перше налаштовується аліас Database Name. Значить, я натисну і виберу Аліас BC Demos. Значить, це той аліас, який створюється разом із створенням і встановленням нашого середовища програмування. Далі. Властивість Table Name. Я оберу табличку, яка входить до цього аліасу. Ну, зокрема, я візьму табличку Animals. Це животне, да? І слідуюче, це властивість Active мені слід поставити в true. Значить, три властивості. Перша Database Name, друга Table Name, третя Active True. Далі, компонента Data Source призначена, як ви бачите, нібито для роздачі даних із табличкою Table. Тобто наша Table зв'язує нашу програмку з зовнішньою таблицею з баз даних. Далі, Data Source виступає в ролі такого нібито тройничка якогось пілота для роздачі даних. Значить, і в ньому міняється тільки властивість dataset. Ми dataset вибираємо в якості джерела, вибираємо табличку Table 1. І в інших наших компонентах нам треба поставити властивість data source, тобто звідкиля брати дані. Тобто ми ставимо брати дані з data source 1, і тут ми прив'язуємо, також ставимо властивість data source, data source 1. Все, як ви бачите, наш проєкт з вами майже готовий. Да? Значить, ми запустили нашу програмку. Значить, відбулось компілювання. І ми ось отут бачимо, що у нас є якісь записи. Ми можемо в будь-якому місці додати новий запис, натиснувши кнопочку плюс, написати, наприклад, що тут у нас буде миша. Ой, поки писатися воно у нас. Давайте так писати. На англійській поки мові, я потім поясню трошечки. Ага. Отут ми писали між, так? От. Далі можемо вказувати size, якийсь розмір миші, да? Можемо вказувати width, ще якийсь розмір, можемо вказувати континент сюди писати, а BMP це у нас малюночок, він тут не відображається. І натискання ось цієї кнопочки <clears throat> нас приведе до збереження наших даних в таблиці. І якщо ми зараз з вами збережемо наш проєкт, закриємо, збережемо наш проєкт і закриємо нашу Unit 11, і у нас Project буде 11. Збережемо наше середовище програмування. В наступний раз ми відкриємо наш проєкт. Для цього ми йдемо в документи.
От, документи, йдемо в Embarcadero, в Studio, Projects, так, і відкриваємо наш Project 11. Це у нас файл проєкту, правильно? Ось це він, да? Ось це він, який нам треба відкрити. Відкриємо наш файл проєкту, то ми побачимо, що у нас всі дані збереглися, всі елементи, звісно, що зберігаються в базі даних. Це дуже, дуже і дуже зручно нам з вами. Да? Вот. Іноді буває, що нам якось треба налаштувати зовнішній вигляд, наприклад, нашого DB-навігатора. Зараз ми трошечки подивимося. Вот. Вот, дивіться, все у нас є. Ну, на вкладочці. А, ми трошечки неправильно зробили. Дивіться, ми всі компоненти, ось оці наші з вами, ми всі компоненти, ми взяли їх і розташували. Я з шифтом їх зараз виділю. Отсюда виріжу. Ctrl, да, вообще два цих компонента нам надо. Ті ж у нас не візуальні, правда? Значить, нам можна взяти String Grid, ой, DB Grid і взяти DB Navigator. Отсюда вирізати, потім перейти і от сюди вставити. Дивіться, просто перейшовши на вкладочку 2, їх не буде, правильно? <clears throat> Чи може треба було навігатор лишити там, звісно. Можна було навігатор лишити там. А ну давайте попробуємо Ctrl-Z. Ага, нічого не вийде. <laughs> Ну ладно, нехай буде так. Вот, значить, що у нас з вами вийшло? Якщо ми з вами хочемо, ну, мені б хотілося, по-перше, зменшити оце. Да, по-друге, так трошечки поставити якось. Значить, якщо хочемо налаштувати компоненту DB-навігатор, дивіться, то ось отут у нас, як кажуть, от, наприклад, по вигляду кнопочок можна зробити, ну, налаштування якісь, да? Можна Visible button і, наприклад, прибрати якісь кнопочки. Ну, наприклад, якщо нам не треба кнопочок оцих, наприклад, запис, там найперший і останній запис, да, то ми уберемось. NB First уберемо. От, бачите, кнопочка пропала. І NB Last уберемо. Правильно? Значить, кнопочка знову ж таки пропала. Да? От якщо нам не треба кнопочку оновити, то нам треба брати кнопочку RB Refresh. Правильно? У властивості У властивості Visible Buttons. Угу. Ми можемо їх поставити. Як? Поставили галочку в True. Правильно, кнопочка появляється. Галочку убрали, False, кнопочка зникає. Далі. Не зовсім зручно, що у нас з вами в таблиці відображаються назви ось такими англійськими літерами. Значить, щоб ці назви відображалися на російській мові, ми відповідно повинні налаштувати властивість title в компоненті DBGrid. Тобто поля у нас будуть називатися, в принципі, то, так само в table і, да, на англійській мові, тому що ми до них звертаємося. А відображення буде відбуватися на тій мові, на якій ми захочемо, наприклад, на українській. Як нам далі попрацювати із полями? Значить, я натискаю праву кнопочку мишки на самій компоненті DBGrid і з контекстного меню вибираю опцію Columns Editor. Вот. І в цьому Columns Editor я натискаю кнопочку Add All Fields, додати всі поля. І тоді всі мої поля нашої таблички становляться нібито окремими такими компонентами, які додані і які мають певні властивості. От дивіться, перша властивість name. І в цій властивості name є властивість title. Дивіться. В властивості title є властивість caption, яка означає міточка. І я тут собі пишу назву. Значить, пишу назва. Назва. І нажимаю Enter. І як ви бачите, ага, де вона ця властивість поділася, властивість caption. Подождіть, ще раз. Я вибрав name, caption, назва. Дуже часто от путають властивість title, от дивіться, є у нас <clears throat> за змовчанням поле name, так, і ось отут в полі name є само name.
Field name.
Що?
Field name.
Да. Вот. Field name name. Ось бачите? От його беруть і замінюють. Змінювати field name можна, але field name обов'язково повинен бути на англійській мові, бо ми іноді звертатимемося до поля через його name, через його ім'я. А title — це якраз те, що висвічується. Ну, наприклад, ось стоїть у нас size. <coughs> Ми беремо size caption, знову ж таки напишемо, що це у нас буде за size, розмір, да? Розмір.
Вот. Ну і так далі. Ми можемо змінювати. А от, наприклад, поле рисуночок в табличці нам не треба. Значить, ми можемо як вибрати це поле і нажати кнопочку Delete. Тоді це поле зникне і не буде відображатись. Воно в таблиці є. Але зараз в даному місці, на цій от вкладочці, ну нам все одно ж ми малюнків не побачимо в таблиці, правильно? Воно не потрібне, тому ми його приховали. <coughs> Ось така табличка, вона робоча, все як потрібно, у нас працює. Тепер ми з вами <coughs> перейдемо до <coughs> самої форми. Форма, як ми з вами пам'ятаємо, в нас слугує елементом для зручного введення інформації. Правильно? Як правило, форма для таблиць бази даних будується наступним чином. Тобто ми ось тут на нашій робочій області будемо ставити ті елементи, які нам потрібні для роботи, для зручного введення нашої інформації. Для цього ми з вами візьмемо таку компоненту, як DB Edit. От. Візьмемо компоненту ще ми з вами, звичайно, напевно, label. От. І ці дві компоненти DBEdit Label, я їх виділю. Де наш лейбл подівся? Ось компонента. Стоп, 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 стоп. Status bar, а де подівся лейбл? Не бачу. Ага, лейбл. З шифтом. А це що? А, це я всі виділив. Я вибачаюсь. Значить, візьму компоненту label і візьму компоненту DBEdit. Я її не бачу, вже загубив знову.
Наверху.
Ага, ну от із шифтом отак. Да? І в них зміню властивість font. Давайте я поставлю трошечки таку. 18 поставлю, наприклад. 8, ой, 18. Ой, це багато буде, ну нехай 16. Вот. І в компоненті label давайте я що-нибудь напишу одразу, щоб вона була помітною дещо. Ми в лейблі напишемо у властивості Caption. Ми напишемо, наприклад, прізвище. Ми напишемо, що це буде у нас прізвище. Ой, не прізвище, а як там назва, да? Назва у нас буде тут. Назва. Вот. Але, от дивіться, я оцю компоненту лейбл трошки не там розташував. Я її от сюди. Ну, зараз ще раз напишу назва. Так? Вот. Але тепер саму компоненту візьму, я її розташував поза, вона у мене вийшла поза нашим. От давайте я цю компоненту зараз Ctrl-X виріжу, стану на наш листочок і Ctrl-V, тепер я її вставлю. От тепер її видно у нас, бачите? Тепер я візьму ці дві компоненти, з кнопочкою Shift виділю і перетягну куди-небудь, от сюди, наприклад. Да? Ага, з Shift я їх виділив. Ctrl-C копірую і декілька разів вставлю. Ctrl-Z. Щось знову у нас. Ну, і ще раз Ctrl-C. Ctrl-V, да? Ось давайте я перетягну ось так. І ось так. І ось так. І Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити. Знов дивіться, отак перетягнув. У нас там полів 4, напевно, да? І Ctrl-V знову вставити. От, дивіться. І ось отут у нас є назва. В другому edit і я властивість caption нашу поміняю на що там, розмір? Розмір. В третьому у нас буде що? Довжина. В четвертому у нас буде кількість населення, так? Ой, чи що там було?
Там, де знаходиться воно.
Материк.
Ну, щось таке.
Ну, нехай, нам це зараз не настільки важливо. Вот. Вот. І тепер нам оці поля слід поприв'язувати до наших полів бази даних. Тобто, от дивіться, для всіх оцих полів, я маю на увазі для всіх DB-edit ів, мені властивість Data Source треба поставити Data Source 1. Тобто джерело оце буде у нас. А самі поля Data Field вибрати відповідно. Тобто тут я виберу Data Field Name. <coughs> Тут я виберу <coughs> Data Field, виберемо розмір Size. Тут ми виберемо Data Field Width.
Тут ми виберемо Data Field. Data Field ми виберемо, що ми?
Area.
Area, да. І поставимо ось отут для малюнка іще одне поле, яке називається DB Image. Зараз ми його беремо. DB Image. Поставили. Побільшаємо. І ще заодно поставимо сюди ще один DB-навігатор. А ми його можемо взяти і скопіювати прямо з першого листка. Або можемо взяти от сюди його Ctrl-X вирізати, а поставити отак. Ctrl-V вставити. І його буде видно абсолютно. О. На формі його буде видно, да? Ні, не видно.
Вы на последнего на 66.
Щас поставлю Ctrl-X. Його хоч би. Давайте його сюди поставлю. О. Його буде видно везде. Хорошо? Вот. І оце я тут куди попав, високо поставив. Ну ладно, нічого. Зараз ми з вами трошечки попрацюємо. І так, дивіться, у нас з вами що вийшло? Що DB-Image я ще не зв'язав із робочим полем нашим. Значить, в нього властивість Data Source ми поставимо в що? Data Source 1, а Data Field ми виберемо BMP. Зараз запустимо нашу програмку. І як ми з вами бачимо, у нас все виходить. Все працює. Слідуючий, слідуючий запис, слідуючий, слідуючий, попередній, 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 слідуючий, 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 попередній, попередній, попередній. Додати запис. Працює. Ми вводимо назву, напишемо ми тут, ну, хай буде на англійській мові напишемо. Мішка, да? Мішка отака буде у нас. Розмір напишемо, довжину напишемо, континент напишемо. Кісунду. Так, і нажмемо пост. Збереглося у нас. Збереглося у нас інформація. От як ми перейдемо в таблицю, дивіться, то от є у нас та мішка. А що це у нас таке? Щось там ми поставили. Ну, добре. Вон, бачите, є мішка, да, і континент, і все є. Как бы, вот. Але ми, відповідно, з вами не бачимо, дещо ми понаставляли <laughs> трошки не так. Зараз перейдемо поправимо. Значить, що ми неправильно понаставляли? Ми десь приліпили, а ну-ка, підождіть, оце щось, так? Що це таке?
Тепер оце на формі ми його поставили, от оце поле, ми його Ctrl-X, ми його поставили не на формі, а Ctrl-V. О, получилося в таблицях його не должно бути, правильно? От, і тепер, якщо запустимо,
DB edit еще.
ще когось забув.
DB edit, да.
То я вроді забрав його. Ні, все нормально. А тепер на форму. А, DBEdit один не поставили ми, так? Давайте ось підемо в форму. Ось оцей DBEdit скопіюємо, Ctrl-C. О, його поставимо також Ctrl-V. От сюди перетягнемо і DBField, DataField, то есть DataField доберемо що? Name. О. І тепер тут у нас відповідна інформація табличка, а тут у нас форма, а оцей DB-навігатор, він у нас працює на всі елементи, правильно? На всі, які потрібні елементи. Так от, ми, виходить, ми можемо добавляти, добавляти інформацію, але де наш дизайн? Але получається так, якби, що ми, коли доходимо до нашого рисунку, до нашого додавання, то дивіться, от є наша між, как би, а рисуночка в ній то немає. Як нам сюди поставити рисуночок, вже розглянемо, напевно, ми на слідуючому відео.